Мабуть, усе почалося ще взимку, тоді, коли дороги скувало льодом, а вітер так завивав в димарях, що здавалось, ніби хтось стукає в шибку. Ми стали переселенцями. Ми з Ігорем жили на околиці села, в старій хатині, яку він успадкував від діда. Вона буквально врятувала нас від життя безхатьків. Тиша і ліс за містом, ставок за пагорбом. Я полюбила це місце, поки не почала його боятися. Пам'ятаю, як одного вечора він повернувся пізно. Я вже поставила вечерю, борщ, пампушки, на дрова макарони по-флотськи. Навіть запалила свічку, щоб було затишніше. Він увійшов, мов тінь, в куртці, яка була вся брудна в болоті, очі блищать дивним блиском, наче у вовка, що побачив місячне світло. "Де ти був?" – спитала я, подаючи рушник.
На фермі. Трактор зламався. Довелось допомагати.
Відповів він, не дивлячись. Пахло від нього сирістю, залізом і димом, але не тютюновим, а тим, що залишається після вогнища, коли гасиш його снігом. Я не стала запитувати більше. Проте, коли він зняв чоботи, на підлозі залишились босі мокрі відбитки. Я не зрозуміла, як це можливо, бо чоботи всередині.